Вітаю, друзі, з вами Олександр. Сьогодні у нас на огляді сигнальний ліхтар Nextorch U T сорок один. Ліхтар надано на огляд магазином туристичних та інших товарів Ліхтарик крапка ю а. Придбати цей ліхтар, як і інші товари в цьому магазині із знижкою в десять процентів, ви зможете за промокодом FonaristS за посиланням під цим відео. Нагадую, Nextorch – це китайський бренд, який постачає ліхтарі в ем ве ес Китаю і виготовляє їх на високому рівні якості. Nextorch U T сорок один позиціонує себе як вбивця відомого сигнального ліхтаря від Nitecore N U нуль сім L E, тому дистанційно ми будемо порівнювати сьогоднішній ліхтар саме з цією моделлю. Надходить ліхтар ось у такій коробці, доволі презентабельна. Із корисної інформації вказано, що тут шість джерел світла і тринадцять режимів. Також вказано, що максимальний рантайм дванадцять годин, матеріал пі сі, це значить, що це полікарбонат, розміри шістдесят два на двадцять сім на двадцять п'ять, вага двадцять дев'ять грам. Е, також вказано, що повний водозахист, тобто ай пі ікс вісім, і ліхтар можна занурювати в воду на два метри. І також протиударний захист два метри. І також тут указані режими. На червоне світло три люмена вісімнадцять годин постійного світла і дев'яносто годин в режимі маяка. Синє світло два люмена шістнадцять годин постійного світла і вісімдесят шість годин маяк. Жовте світло дев'ять люмен, двадцять годин постійне світло, сто тринадцять годин маяк. Зелене світло дванадцять люмен вісімнадцять годин постійного світла і дев'яносто п'ять годин маяк. Біле світло двадцять люмен дванадцять годин постійного світла, шістдесят дві години маяк. І також є інфрачервоне світло вісімсот п'ятдесят нанометрів, тринадцять годин постійне світло, сімдесят п'ять годин маяк. Поліцейський маяк червоне і синє світло п'ятдесят шість годин. Тобто практично всю корисну інформацію ми бачимо зразу на коробці. Єдине, що тут, звичайно, нема графіків. В інструкції та сама інформація, така інструкція йде з ліхтарем, і також зарядний кабель, звичайно. Щодо самого ліхтаря, як бачите, міцний полікарбонатний корпус, ззаду це скоріше а бе ес пластик, і ось така кліпса. І також оце, що ми бачимо, це фіксатор. Фіксатор на шолом. Щоб не будувати інтригу, зразу скажу, що саме з допомогою оцього кронштейна він кріпиться на рейку шолома. Також, друзі, хочу звернути вашу увагу, що на, під кліпсою є отакі зачепи, бачите? Для більш надійної фіксації. І дійсно, вона держить, ну прям ну дуже надійно. Тобто випадково у вас ліхтар не загубиться. Тобто це кріплення максимально універсальне. Ця універсальність досягається з допомогою цієї кліпси І також особливої форми оцього кронштейну. Лицьова сторона ліхтаря зроблена як плафон з двома кнопками. Вона, як бачите, прозора, де напівпрозора. Є порт зарядки, ось такий, порт Type-C, закривається надійно. І дві кнопки, одна трішки вища, це я вам покажу зараз, друга нижча. Та, що вища, це вмикає живлення ліхтарям, а друга міняє режими. Під прозорим ковпаком ми бачимо шість діодів. Також дещо стильно виглядає те, що видно деякі електронні елементи. Керування ліхтарем максимально просте, тобто при натисканні на кнопку живлення ви вмикаєте ліхтар. Як бачите, зараз загорілось червоне світло. Якщо пройшло там три-чотири секунди, то я вимикаю ліхтар цією ж кнопкою. Якщо мені треба включити червоний маяк, то я натискаю раз і зразу другий раз. І ми бачимо червоний маяк. І після цього ми можемо вимкнути ліхтар. Також при вмиканні, зверніть увагу, загорається індикатор. Індикатор чотирьохступінчатий, тобто синє світло, синє мигаюче, червоне і червоне мигаюче. Чотирьохступеневий індикатор. Щоб перемикатися на інші режими, необхідно ввімкнути ліхтар, вмикаємо і оцією кнопкою, кнопкою режимів перемикаємо. Зараз синє світло, зараз жовте світло, зелене світло, біле світло. Після білого ми бачимо, загорівся діод інфрачервоного світла і після нього поліцейський режим. Ліхтар запам'ятовує режими. Якщо ви вимкнули, скажімо, на поліцейському маяку, то ви на ньому і ввімкнете. Для простоти навігації зроблено також наступне. Якщо ви включаєте на постійному світлі, то ви можете між режимами переміщатись саме на цьому світлі, тобто на постійному. Якщо ж вам потрібно маяк на якомусь із режимів, от зараз у нас в пам'яті червоний режим, тобто ми вмикаємо ліхтар і вмикаємо червоний маяк. І тоді, якщо ми натискаємо на кнопку режимів, ми переміщаємося саме між маяками. Тобто після цього бачите синій маяк, жовтий маяк, зелений маяк, білий маяк, інфрачервоний маяк. Після інфрачервоного ми зразу перемикаємося знову на червоний. Маяк не запам'ятовується, тобто при наступному вмиканні ми ввімкнемо постійний режим. Але якщо, скажімо, нам постійно потрібен синій маяк, тобто що ми робимо? Ми вмикаємо червоний маяк, перемикаємося на синій маяк і на ньому вимикаємо. При наступному вмиканні ми просто нажмемо два рази. І у нас буде синій маяк. Максимально просте керування. А тепер для порівняння основний конкурент — це Nitecore N U нуль сім L E. Перше, що ми можемо побачити по характеристиках, це в нього дещо менша вага. двадцять чотири і п'ять грама без кронштейна в зрівнянні з двадцяти дев'ятьма грамами Nextorch. Але річ у тім, що Nextorch кронштейн цей не потрібен. А з кронштейном Nitecore важить тридцять п'ять і п'ять грама. При цьому батарея у Nextorch п'ятсот міліампер годин, а у Nitecore триста міліампер годин. Також хочу звернути вашу увагу, що у Nitecore Також хочу звернути вашу увагу, що у Nitecore одна кнопка керування, це вже гірше, не так зручно. І, е, те, що у Nitecore практично такі самі розміри при меншій батареї. Тобто Nextorch у всякому разі виграє у Nitecore. А зараз, друзі, підемо в аутдор. Тож до роботи, друзі. Тож, друзі, зйомка буде проводитись на тій самій локації. Це там, де стометрівка, це там, де вежа на сто сімдесят метрів, але ліхтар, як ви розумієте, ні разу не дальнобій, тому я знайшов такий тупичок, де з трьох сторін знаходяться об'єкти. Те, що ви бачите зараз, це біле світло. Зрозуміло, що все світло цього ліхтаря розсіяне. Це виглядить ось так, тобто рівномірне просто світло. Як ви вже знаєте з мого огляду, у кожного світла є постійний режим і є режим мигання. Включаємо біле світло на постійно і на мигання. Це ось такий маячок білого кольору. Перше світло, яке знаходиться в переліку, це червоне світло. І ми бачимо, що воно не таке яскраве, як біле світло, але дос-, достатньо яскраве, щоб світити десь у палаці чи подавати сигнал. Це червоний маяк, виглядить ось так. Вмикаємо наступне світло, і це синє світло. Синє світло більш яскраве, ніж червоне. Це ось так. Наступне світло — це жовте світло. Жовте світло менш яскраве, ніж біле, але теж достатньо яскраве. Наступне світло — це зелене, доволі яскраве, як бачите. Наступне світло — це вже біле, я вам його показував, воно саме яскраве. Інфрачервоне світло, зрозуміло, що без приладу нічного бачення ми його не побачимо. Після подальшого натискання на кнопку вмикається ось такий поліцейський маячок.
І, звичайно, що, як я вже казав, у кожного світла є свій маяк. Щось побачити ви зможете на відстані метрів десять, може трошки більше, якщо це біле світло. У крайньому разі, в повній темноті ліхтар можна використовувати для орієнтування. Як бачите, його розсіяного світла доволі достатньо, якщо повна темнота і вам нічим більше користуватися. До вежі, яку ви бачите здалеку справа від балки крана, сто сімдесят метрів. Зараз я поміщу маяк туди, в нижню частину. Тож, друзі, маяк знаходиться на відстані сто сімдесят метрів. Зараз будемо наближати. Головне не загубити у кадрі його. Як бачите, прекрасно видно із такої відстані. Зрозуміло, що із більшої відстані його теж буде помітно. Сценаріїв використання і кріплення даного ліхтаря дуже багато. Зараз я вам покажу деякі з них. Як я вже казав, на рейку шолома. Ось так на велосипеді. Одягаєте ззаді на кепку, якщо у вас такого маяка нема на велосипеді. Ось так на рюкзаку ззаду. Можна постійне червоне світло, можна маяк. Також можна використовувати як білий плафон для освітлення, ось так на передній лямці рюкзака, або перемкнути на маяк, якщо вам це потрібно. Отож, друзі, який висновок? На моїй пам'яті це, мабуть, найкращий маяк, який можна використовувати у різних ситуаціях, в тому числі для військових. В зрівнянні з Nitecore виграє по всіх параметрах. Більша автономність із-за більшої батареї, більш зручне керування і більша компактність і мінімалістичність в зрівнянні з Nitecore. Якщо огляд сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!